Друзі, усім привіт! Сьогодні у відео ми поговоримо, що відбувається з ринком мінеральних добрив. Думаю, що ця тема зараз буде багатьом фермерам цікавою, оскільки вже в повному розгарі проходить осіння посівна. Станом ще на сьоме вересня в Україні засіяно уже шістсот вісімдесят шість тисяч гектар озимого ріпаку. Найбільші посівні площі на Дніпропетровщині, Одещині, Тернопільщині та Вінниччині. А на заході це у нас буде Волинь, Рівне, Тернопіль, Чернівці, там уже повністю завершений посів озимого ріпаку. Зараз повним ходом починається посів озимої пшениці, ячменю та жита. По всій країні поки що засіяно цих культур трохи більше семи тисяч гектар. Ось такі дані із сайту Мінагрополітики. Проте, незважаючи на війну, нестачу коштів, низьку ціну на зерно, як ми бачимо, все одно наші аграрії намагаються засіяти свої поля. Правда, при цьому кожен задає собі питання і цікавиться, якою буде подальша ціна на добрива, і чи взагалі можна буде їх потім докупитися. Для вас, друзі, по цьому питанню я постарався зібрати чим побільше інформації. За мою працю прошу вас підтримайте канал підпискою, лайком та обов'язково напишіть коментар. Щоб не забирати ваш час, давайте відразу перейдемо до цін. На сьогодні аміачна селітра коштує від тридцяти чотирьох до тридцяти семи тисяч гривень, карбамід від тридцяти восьми до сорока чотирьох тисяч гривень, КАС тридцять два від тридцяти однієї до тридцяти чотирьох тисяч гривень, сульфат амонію від двадцяти до двадцяти трьох тисяч гривень, нітроамофоска від сорока до сорока трьох тисяч гривень. Це, друзі, ціни на основні добрива, які користуються найбільшою популярністю серед наших фермерів. Скажу наперед, що за останній місяць добрива подорожчали від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Найдорожче сьогодні коштує амофос. Його ціна становить п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч гривень за тонну. Для кращого розуміння динаміку росту цін можна побачити ось на цій таблиці. Ще на початку серпня карбамід коштував тридцять шість сорок одну тисячу гривень. Тепер його ціна, як я казав вище, становить тридцять вісім сорок чотири тисячі гривень. І скоріш за все, ціна буде ще більше рости вгору. Думаю, що всі вже повинні знати, що основна причина зростання ціни на добрива – це в першу чергу висока ціна на газ в Європі.
яка під кінець серпня перевищила позначку у понад три тисячі п'ятсот доларів за тисячу кубів. Зараз вартість газу ніби зменшилась до позначки дві тисячі двісті доларів. Но все одно вона залишається просто мега високою. Така штучно створена ціна виникає на ринку через невиконання контрактів з боку рашистів. Російський монополіст «Газпром» просто навмисно зупиняє поставку газу, пояснюючи, що вони проводять якісь ремонтні роботи своїх трубопроводів. Внаслідок цього на європейському ринку виникає дефіцит газу, як ми розуміємо, ціна росте вгору. Вже навіть зараз ряд різних експертів зазначають, що ціна може перевищити позначку у понад чотири тисячі доларів за тисячу кубів. Чи буде насправді така ціна? Поки що на це питання досить важко дати якусь точну відповідь. Зараз члени Європейського Союзу намагаються любим способом знизити ціну на газ. Беруть самі збільшують видобуток цього блакитного палива, вдаються до жорсткої економії, збільшують закупки в Сполучених Штатах Америки, відновлюють роботу електростанцій, які працюють на вугіллі та нафті, видають субсидії своїм громадянам та різним підприємствам. Тобто все робиться для того, щоб в подальшому взагалі відмовитися і стати незалежним від російського газу. Правда, це буде не скоро і доведеться почекати якийсь час, перш ніж ринок знову стабілізується. Станом на зараз найбільший у світі німецький хімічний концерн БАСФ скорочує виробництво аміаку у відповідь на зростання цін на газ. Норвезька Yara International також скорочує виробництво добрив на кількох своїх заводах. Литовський концерн Achema, найбільший виробник азотних добрив у країнах Балтії, тимчасово зупиняє свою роботу через здорожчання газу. На кінець серпня місяця нашим сусідам-полякам також прийшлося на ряду різних заводах призупинити виробництво азотних добрив. Причина знову та ж сама – надзвичайне та безпрецедентне підвищення цін на природний газ. Тобто ці компанії бояться виготовляти добрива, тому що ціни на них можуть стати неконкурентними в порівнянні з такою ж продукцією із США, Росії та країн Близького Сходу. А там, як ми розуміємо, вартість газу є набагато нижчою, чим в європейських країнах. Через цю енергетичну нестабільність на ринку може виникати дефіцит і ще більше здорожчання добрив. Україна також частково залежить від поставок газу із Європи. Тому, друзі, тут потрібно розуміти, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків на нашому внутрішньому ринку ціни на добрива будуть ще більше рости вгору. Ймовірно, що до кінця вересня селітра та карбамід можуть ще додати у ціні три-п'ять тисяч гривень. Так само зростатиме ціна на КАС.
Щодо сульфату амонію, то ціна на імпорт може досягти двадцять вісім — двадцять дев'ять тисяч гривень. По ен пе ка буде відчуватися досить серйозний дефіцит. Ми не маємо того обсягу, який був раніше. За перше півріччя було завезено тільки двісті сорок тисяч тонн цього добрива, тоді як в минулому році чотириста двадцять три тисячі тонн. Тобто через якийсь час нітроамофоска буде коштувати сорок п'ять — п'ятдесят тисяч гривень, а фосфорні добрива більше як шістдесят тисяч гривень. Також, крім ціни на газ, на вартість добрив зараз негативно відбивається зростання курсу долара, різні логістичні проблеми та зупинка через війну таких підприємств, як Дніпро-Азот, Сіверсько-Донецький Азот, Одеський припортовий завод та інші. На даний момент виробництво мінеральних добрив здійснюється на двох заводах – Рівне Азот та Черкаси Азот, які входять в холдинг компанії «Остхім». Недавно що ця компанія опублікувала ціни на свою продукцію. Станом на початок вересня у них аміачна селітра коштує тридцять чотири тисячі вісімсот гривень, карбамід тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень, вапнякова аміачна селітра двадцять вісім тисяч двісті гривень, така з тридцять два – тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Керівники цієї компанії пояснюють, що вони добре розуміють, в якій зараз непростій ситуації опинилися наші фермери, і намагаються любим способом тримати низьку ціну на добрива. Ну в разі, якщо ціна на газ буде зростати, то вже стає зрозуміло, що прийдеться і збільшувати ціну на свою продукцію. Можна ще, друзі, якусь частину мінеральних добрив закупляти за кордоном. Наприклад, в Туреччині, Казахстані, Саудівській Аравії. Там ціна на добрива є набагато нижчою. Правда, тут виникає багато різних логістичних проблем. Ми на сьогодні не імпортуємо добрива через свої порти, а вести автомобільним транспортом чи залізницею – це дуже дорого та забирає багато часу. Західний кордон так перевантажений експортом нашого зерна. Правда, зараз ведуться багато різних дискусій, чому Україна не використовує зерновий коридор для доставки різних вантажів в свої порти. Тобто судна, які до нас прибувають з африканських країн, можуть там завантажуватися добривами, а від нас уже відправлятися зерном. На цьому, як ми розуміємо, можна зекономити досить хорошу суму коштів. Проведенню такої торгівлі, напевно, що забороняють укладені скоріші зернові угоди.
Або дирекція наших одеських портів боїться завозити на свою територію добрива, тому що в разі ракетного удару може все просто здетонувати. І є вирогідність, що повториться така катастрофа, як у дві тисячі двадцятому році в місті Бейруті. Ось як виглядав порт до вибуху, а це вже після детонації селітри. Як ми бачимо, вся інфраструктура порту знищена. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду завершувати відео. Попрошу вас, напишіть в коментарях, по якій ціні закупляєте добрива, чи взагалі думаєте їх купляти, скільки на це хочете потратити своїх коштів, яким добривам надаєте перевагу і які культури плануєте посіяти. Тому бажаю всім удачі, миру, добра і до зустрічі!